Як же зрізати маніпуляції соромом на старті? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що є речі, за які ви точно не повинні соромитися. Це вага, це вік, це зморшки, сивина, це якісь невдачі, це якісь бажання, просто бажання жити своє життя так, як ви хочете, це якийсь погляд на світ, да, свій, це свої хобі, інтереси. Також, коли людина маніпулює до того, що ви відстоїте свої кордони і ставить це вам в докір, оце все, що ви говорите ні, наприклад, якщо вам це не підходить, те, що ви відстоїте свої кордони, ви точно не маєте цього соромитися. Це ваш вибір, це ваше право жити ваше життя, як ви хочете, і ви не повинні тут соромитись того, що ви відстоїте свої інтереси і кордони. І зверніть увагу, якщо людина маніпулює вашим віком, вашими невдачами, вашим бажанням відстояти свої кордони, мати свій простір, своє власне життя, свій погляд на світ, то це точно маніпуляція соромом, і ви повинні це зупиняти відразу, але або якщо ви не можете зупинити це відразу, то рефлексувати, брати це в роботу і підтримуватися в цьому місці. Всім удачі і гарного дня!